Вітаю, друзі! Ось вам казка про Чорне море. Жило колись Чорне море, велике й синє, з хвилями-баранцями. У нього була донька, маленька Хвилька. Хвилька була дуже допитлива і любила гратися з камінцями на березі. Якось вона запитала тата: "Тату, море, чому ти таке чорне?" Море зітхнуло. "Я не чорне, доню, я глибоке і таємниче. А чорним мене назвали, бо коли здіймається шторм, мої води стають темними від мулу та водоростей, наче ніч без зірок. Але вдень, коли світить сонечко, я синє-синє. Поглянь." І справді, сонечко визирнуло з-за хмаринки, і Хвилька побачила, що її тато найпрекрасніше, найсиніше море у світі. Вона засміялася, і її сміх рознісся маленькими бризками, які торкнулися великої медузи та зграйки дельфінів, що радісно вистрибували з води. Відтоді Хвилька знала, її тато не чорний, а чарівний морський король, який ховає багато підводних скарбів і морських зірок у своїх глибоких синіх обіймах.